Я вас вітаю, мене звати Оля, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про цвітіння весняних дерев, про магнолію, про вишню черешню, про цвітіння персика. У мене нема цвітіння абрикоса, можливо, ви знаєте, з цвітінням абрикосу парфуми, мені буде дуже цікаво, бо це надзвичайно смачно, так само і слива, сакура, вишня, те, що <laughs> під рукою. Давайте почнемо з такого найбільш популярного, це цвітіння вишні, черешні, сакури. Трошки аромат в природі відрізняється, але я вам покажу те, що в мене є з цими нотами. В чому проблема парфумів з цвітінням вишні? В тому, що дуже часто цвітінням вишні інтерпретують в композиціях парфумерних дуже схоже на ірис, дуже схоже на пил, дуже схоже на папір. Тобто, наче це паперове, ірисове, пильне звучання. І вони дуже схожі в цьому звучанні своєму, в цій інтерпретації, ці парфуми. І тому ми спробували один, спробували інший, і якби вже нам не цікаво, тому що ми зрозуміли, про що це. Інколи додають трошки солодинки, іноді додають трошки кислинки. На цьому, мабуть, і все. У мене тут будуть парфуми також не такі, щоб аж шедевральні, нічого ще досі не придумали з цвітінням вишні, аж такого, щоб, знаєте, в саме серденько. Але ці парфуми, вони спокійні, вони таки несуть в собі весняний настрій, вони позитивні, вони приємні. Як на мене, вони більш жіночі, хоча є такі пильні за звучанням оці квіти, черешні, вишні, що сакури навіть, що я б сказала, що і чоловік міг би спробувати, і вони, мабуть, навіть цікавіше зазвучали на чоловічій шкурі. Про які саме парфуми я зараз говорю, ви зрозумієте пізніше. Давайте про найпопулярніший вишневий цвіт, який всі знають, всі точно пробували, хтось його дуже любить, хтось не любить, хтось до нього рівно. Я скоріше рівно, ніж не люблю, і це Eau de Parfum, саме Eau de Parfum La Petite Robe Noire, маленька чорна сукня від Guerlain. Парфуму вже більше 10 років. Коли він вийшов, ніхто не зрозумів, от на фоні тієї всієї класики або таких характерних, яскравих парфумів, які запам'ятовуються, ніхто не зрозумів, що тут робить оця така, як сказати українською, невнятна, якась така банальна, прохідна композиція. І тим не менш, Міцно, так впевнено всівся цей парфум на парфумерних полицях, і не лише магазинів, а також знайшов своїх шанувальників. І з одного боку я розумію чому. Тому що всім хочеться носити, не всім, більшості, так, тих, хто приходить в парфумерний, хочеться носити щось таке легке, зрозуміле, приємне, а не оці всі Шамелізе, L'Heure Bleue, Міцуко, Самсари, це все складно, Шалімар. І Guerlain зробив дуже такий вдалий хід. Вони зробили для своєї молодої аудиторії маленьку сукню, чорну сукню про вишневий цвіт. І, до речі, дуже непогано його заміксували з лакрицею, з мигдалем, тобто зробили не просто такий рівний, знаєте, мигдалевий, не мигдалевий, а рівний вишневий цвіт, а зробили його все ж таки досить яскравим, ну, <laughs> на їх думку, по-молодіжному. І, в принципі, це вписалося в люксовому парфумерному просторі досить гармонійно. Хтось його так і не полюбив, хтось дуже полюбив і прям збирає всі фланкери, всі лінійки. Мені подобається екстракт, я вже говорила, але екстракт геть не про вишневий цвіт. Вишневий цвіт – це Eau de Toilette, туалетка, це Eau de Parfum, це, можливо, деякі фланкери, але такі спокійні, не оті ягідні, такі міцні. Чому взяла собі все ж таки Eau de Parfum, хоча я до нього дуже якось рівно дихаю. То просто <laughs> тому, що це от була лінійка лімітована з трьох парфумів, в таких начебто керамічних флаконах. Я не шкрябала, не знаю, чи це кераміка, чи це просто фарбоване скло. Мені здається, це просто фарбоване скло. Але от мені хотілося, як поціновувачу Guerlain, як такому фанату, можна сказати, не побоюсь цього слова Guerlain, мені хотілося якийсь такий лімітований, гарний флакончик. І ось я його взяла просто, заради флакону. Хоча ношу, якщо ношу маленьке плаття, то його екстракт. Мені з усіх фланкерів подобається Rose Cherry. Це була лімітка, здається, позаминулого року, якщо не помиляюся. Я його віддарувала, той флакон, і за ним шкодую, хочу його знайти. Можна десь його виловити. Це була дуже недорога лімітка, ну, якщо не дивитися на офіційний сайт, то так десь по сайтам була дуже недорога. Ще десь вона спливає, хочу повернути. Чому? Тому що тут лакриця і мигдаль, вони такі все ж таки відчутні. Вони витягують оцей вишневий спокійний Цвіт з цього поля, знаєте, спокою, врівноваження. І роблять його таким досить веселеньким. Якщо ми, до речі, подивимося якісь тревел-влоги, відео, програми, що завгодно, репортажі з Японії в період цвітіння сакури, то ніхто там не ходить і не медитує, <laughs> ви зрозуміли. На медитації туди ніхто не ходить. Це такий дуже веселий період, коли всі влаштовують пікніки, фотосесії, зустрічаються з друзями, там весело. Я не була, просто дивилася, це моя мрія потрапити до Японії, не обов'язково навіть в період цвітіння сакури. Було б непогано, але не обов'язково. Тому дивилася от всі передачі, які мені програми, влоги траплялись про Японію, я <laughs> майже всі передивилася. І скрізь, коли показують цвітіння сакури, це таке просто свято. От вони просто святкують ці дні, цей період. І ось він, в принципі, передає оце відчуття свята, радості. Це нерівне цвітіння. Це дуже таке позитивне піднесення. Але ось цього якраз <laughs> позитиву тут в цій композиції мені забагато. Тут і лакриця мені заважає, і мигдаль якось аж так дуже вже, ну не знаю, робить душною чи що цю композицію для мене. Тому я його не дуже люблю, він мені муляє. А в Rose Cherry прибрали лакрицю. Якщо там є мигдаль, то там його на мінімум. Там просто така, скоріш, легкоягідна композиція про цвітіння вишні. Наче цвітіння вишні, але ви п'єте при цьому якийсь вишневий напій. Ось так. Він дуже легкий, в мене до нього дійсно тягнулася рука, я б його носила, коли мені раптом захотілося La Petite Robe Noire. До речі, я прикріплю відео, в мене є ціле відео присвячене La Petite Robe Noire і взагалі цьому парфуму, як він з'явився, фланкером і моїм флаконом. Далі, Сакура вийшла роки 3 тому, більше вже 3,5 роки тому у Ormonde Jayne. Так вона називається Сакура. І мені дуже хотілося цей парфум. Спочатку він вийшов в такій пілотній версії, от таких тревелах, там було декілька, там була сакура, персика, що ще ж вже не пам'ятаю. І ось сакура мені було дуже цікаво, я теж обожнюю просто Ormonde Jayne. І мені було цікаво, як вони зроблять, бо вони роблять молекулярні парфуми, сучасні, але ніжні, такі інтелігентні, дуже елегантні. І як вони інтерпретують. Я, чесно кажучи, очікувала, що ця сакура в них буде більш такою також піднесеною, яскравою, якоюсь позитивною. А насправді це така досить меланхолійна, припудрена ірисова, майже пильно-ірисова сакура. І от її б я рекомендувала, якщо раптом якийсь чоловік мріє поносити на собі вишневий цвіт або черешневий цвіт. Ось цей парфум, він дуже спокійний, він дуже витриманий, такий стриманий, <laughs> витриманий, стриманий, з ірисом, цим відтінком пильного ірису. І він от рівний, він дійсно рівний, спокійний, його можна в офіс, він нікого не буде дратувати. Єдине, що він мене <laughs> піддратовує цією своєю рівністю, він так рівно звучить, він майже не грає, в принципі. Тобто в ньому є грані, так, оцеї пильності, цієї паперовості. От він дуже такий паперовий, наче це папір припилений, а припиленість в нього від ірису. Якщо от ви зрозуміли, про що я. От часто також про ірис говорять, що він пахне як пильний папір. Оце така тут сакура. Хоча в оформлення флакон, для мене це взагалі найкращий, найкрасивіший флакон у Ormonde Jayne, оце з градієнтом, і він, здається, один в таких кольорах. І я його не так зовсім уявляла б, якщо побачила б флакон, я б уявляла, що там є щось таке, знаєте, яскравеньке, що туди кліч, можливо, додали, щось таке додали. Але ні, не додали. <laughs> Не додали, він такий дуже-дуже спокійний. Так, далі. Scarlet Rouge. А що я хотіла сказати? Що, ні, потім скажу. <laughs> Scarlet Rouge, здається, 22-го року, якщо не помиляюся, як він вийшов. Так, мені цей парфум так хотілося, так хотілося. Зносила семпл, ходила, поливалася в магазин, мріяла, з'явився він в мене, я його весною мріяла поносити, от поносила весною, ну і, в принципі, все і перелюбила. Я брала з рук неповний флакон, то це я не половину не я зносила, я зносила, можливо, мілілітрів 5. І він дуже складний виявився. Дуже він мінливий. Він починається також папером, пильним папером. А в ньому хтось чує помадність. І, до речі, коли я його відправила на пробу на сліпі затест Діні, Діна сказала, що він їй абсолютно не сподобався. Це був, здається, єдиний з тої добірки, що я відправила, не сподобався. Вона сказала, пахне якоюсь старою трояндою. І дійсно тут вгадується помадність. Багато кому помадність асоціюється з трояндою. І помадна тут така ірисова, от дійсно не сучасна, якась така, знаєте, Модна помада, от, наче стара помада, ірисова помада, це така припилена помадність, мені пахне папером. Але це початок, і він дійсно такий важкий, знаєте, де тут краса питається. Знову ж таки, вишневий цвіт роблять через отаке паперове звучання. І тут це його початок. Але потім він розходиться. І потім тут проявляється мигдаль. Тут в піраміді основна нота лідуюча, насправді мигдаль. Тут мигдаль, і півонія, здається, півонія. Якісь ще є квіти, окрім самого цвіту. І він дійсно стає потім таким, знаєте, яскравим. Він в мене асоціювався от в розкритті з неоновим кольором. Але оцей початок, він дійсно важкий. І я думаю, що залежить від погоди, від сезону, від людини, сприйняття від шкіри. Почуєте ви дуже довго, це дуже таке тянуче, пильне, важке, помадно-ірисове відкриття. І не доживете, насправді, не дотерпите і змиєте до цього яскравого, мигдалевого, такого неонового, такого дуже сучасного звучання. Чи цей старт у вас дуже швидко мине, і ви зловите от саме красу, саме краса буде в шлейфі, саме краса буде потім. Але до нього треба ще дотерпіти, а потім питається, а на що терпіти, так? Багато хто дотримується думки, що не треба себе там мучити оцим довгим розкриттям, якщо воно тобі не подобається. І я не знаю, я забуваю цю структуру українську. Чим тим. Ніж довше я його ношу, тим більше я відчуваю, тим довше, мені здається, відчуваю це важке помадно-ірисове паперове розкриття. Не знаю. Можливо, погода ще зараз не його, йому треба, можливо, сонечко, вітерець. Але він складний, цікавий, хто любить такі пазли, хто любить парфуми-трансформери. Дочекайтеся, дійсно, дочекайтеся його розкриття. Можливо, вам сподобається. От я ним просто марила. Мені так швидко приходило це мигдалеве яскраве, там мигдаль, знаєте, не важкий, не ціанідний. Він такий якийсь неоново-сучасний, от просто, ну це треба спробувати, щоб зрозуміти. Далі, <laughs> Cio Cio San від MDCI, або Medici Parfum. Подарунок минулорічний або позаминулорічний від Оксани, позаминулорічний, бо в мене вже є процвітіння сакури 2 роки тому, і тоді якраз з'явився цей парфум.
Йому вже 10 років цьому парфуму. І тоді, я думаю, він звучав, звичайно, цікавіше 10 років тому. Хоча іноді думаєш, 10 років, що таке 2015 рік? А тоді я розумію, що вже 10 років минуло. <laughs> Це вже старенький парфум по міркам парфумерії. І це парфумерна композиція, яка багатьом звучить люксово, і я розумію чому. Тому що тут такий м'ягенький, трошки солоденький, спокійненький, досить тихенький, тоненький, але він інтелігентний, дуже приємний, спокійний цвіт вишні. От буквально таке враження, що ви десь недалеко від дуже ароматного дерева. Тобто це так, знаєте, на перше побачення, щоб не відлякнути, в офіс можна, від вас буде приємно пахнути, але він, ну, нема тут нічого аж такого. Але дуже багато людей, вони люблять, щоб було просто приємно, просто комфортно, просто спокійно, щоб не жахати інших своїми, не вражати своїми шлейфами або якимось надскладними композиціями. В ньому є трошечки солодкості. Тут є, от якраз тут точно є півонія, цвіт вишні і лічі. І оці лічі, я думаю, якраз додають такої трошечки оцеї фруктової солодиночки. Тобто він не мінорний. Якщо Sakura Ormonde Jayne, вона прям така мінорна, знаєте, от вона могла б стати в лінійку Herminescence від Hermes, там, де їх ірис такий спокійний. От ця сакура така сама по настрою. А це такий, знаєте, він молодий за характером. Тобто от є, знаєте, такі люди, яким там 25-30, а вони такі важкі, <laughs> такі втомлені своєю мудрістю життєвою. А є такі, що 50-60, і то, Боже, мені б так, от, з такою легкістю сприймати життя. От я про це, оце про легкість сприймати життя. Це така дівчинка в душею, неважливо, скільки тобі років. Тобі може бути 16, і він буде дуже гармонійно. А може бути 60, і ти, якщо така легка людина посміхнена, він також буде гармонійно. А якщо таке серйозна людина, така жінка-бос, то воно, мабуть, буде дисонувати. Але такий парфум мами, знаєте, парфум подруги, парфум молодшої сестри. Ось такий він за характером легкий.
Далі, магнолія. У мене дуже гарний, ну от просто дуже гарний. Мені дуже хотілося хоча б один парфум з цієї лінійки Lancôme, вже знятої Lancôme Maison, з їх гарних таких, вони їх там змінювали, перевипускали. Мені хотілося тому золотом, великий, гарний, з магнітною кришечкою, щось про троянду. І обирала я обирала, з того, що було, звичайно, по нормальній ціні, і Магнолія Розе, Магнолія Розе, трояндова магнолія. І тут також змішали, тобто чи троянду, чи півонію, таку півонію троянду з магнолією. Я магнолію не дуже люблю в парфумах, тому що дуже часто її роблять кисло. От я забула, хотіла подивитися, забула перед відео, вибачте, але будьте уважні, є магнолія, вона прям там заявлена як солююча нота у флорайку, і вона там кисла. Я колись робила на флорайку огляд, казала, що мені не сподобалось, бо там кисла магнолія, от прям кисла. А я люблю магнолію таку легку досить, але щоб вона була з приємною солодинкою, фруктовою солодинкою, можливо, квітковою солодинкою, але щоб не кислила. І отут якраз є ця солодинка. Ця півонієва троянда тут, вона з легкою такою природньою солодкістю. Знаєте, коли ви нюхаєте дуже ароматну з солодким відтінком троянду. Я його брала на осліп, дуже якихось високих сподівань не мала, і я просто в захваті від цього парфуму. Я подивилася, в Україні на кремчику його розпивають. Візьміть собі навіть не один, візьміть собі 3 <laughs> мілілітра. І от просто насолодіться ним зараз, в період цвітіння дерев, навіть якщо у вас цвіте вишня в саду, не магнолія, в мене магнолія вже друга ніяк не приживеться, мабуть, тут їй захолодно, зависоко, хоча я там різні морозостойкі сорти купляю. Ні, у мене тут у нас персики цвітуть, там десь вишні на сусідній вулиці цвітуть, там слива ось в нас цвіте. Магнолія в нас не цвіте, треба їхати до озера. Але до швейцарської рів'єри, щоб насолодитися ароматами і цвітінням магнолії. Але от ви купіть собі 3, і незважаючи на те, де ви, що там у вас цвіте, просто насолодіться цим парфумом. Він, знаєте, кажуть, породистий. Ось він, я люблю говорити, гідний. Оце гідна композиція. Незважаючи на те, що, здавалося б, такі прості ноти, які от типові, так, для таких весняно-квіткових композицій, півонно троянда, магнолія. В ньому от є якась така родзинка, в ньому є от ця порода, в цьому гідність. По-перше, зібрано ідеально, від початку до кінця. І в ньому відчувається от щось таке, знаєте, ну от щось таке, що неможливо, мені здається, не зробити комплімент. Що хочеться вдягтися дуже гарно, дуже жіночно. В цій півоно-троянді є терпкість. І за рахунок цієї терпкості, мабуть, це не просто такий квітково-солоденький якийсь парфум. По-перше, Lancôme, особливо в своїх ось цих приватних лінійках бутікових, вони не вміють робити негарно. Десь з'явиться троянда, це вже буде шедевр, будь-що візьміть. Просто на різний ніс, на різні смаки, більша інтенсивність, менша, з різними акцентами на різні ноти. Але ось тут така от терпка оця півонія чи троянда, я навіть сказати не можу, це такий мікс, знаєте, і взагалі композиція сприймається, ти розумієш, що це щось квітково, терпко, солоденьке таке, навіть солоденьке, я не хочу про це говорити, солодке, це така, знаєте, гідна композиція, про яку в зменшуваних формах не хочеться говорити. І ти її сприймаєш цілісно. Ну, це дуже гарно, біжить на кремчик, мені не доплачують з кремчику продавці, але я з радістю просто рекламую ці парфуми, поки ще є можливість спробувати, бо це вже знятість, вже майже ніде немає. Просто спробуйте і насолодіться. І у вас якісь позитивні моменти весни будуть асоціюватися з цим неймовірно гарним парфумом. І останній персиковий цвіт. Персиковий цвіт, як і абрикосовий, дуже така рідкісна нота в парфумерії. І я показую сьогодні Мательду від Profumo di Firenze. До речі, Ірина якось робила декілька огляд на, в неї називається рубрика «Ваші посилки», і вона робила огляд на декілька парфумів з Profumo di Firenze, і їй цей парфум, саме Мательда, не сподобався. Хоча я завжди говорила, що це той парфум, який подобається всім. І це та ваніль, яка подобається всім. Ну, не знаю, можливо, Ірина або не рознесла, або дійсно їй чомусь не сподобалося. Мене вона просто зачарувала з першого затесту. Я хотіла флакон, я <laughs> маю флакон, дякую Марі, власниці парфумерного бутіку, куди я ходжу. Білий грейпфрут, цвітіння персику, ромашка, бальзам перуанський, Бензоїн, здається, мускус, сандал, так, багато чого, дуже багата піраміда і дуже зрозуміло просто звучить ця ваніль. Він, перш за все, для мене ванільний. Але це фруктова ваніль, це м'яка, це така він майже дитячий. Я б дитині з задоволенням давала, і сама ношу, і дитині давала. От ця фруктова нота, це насправді цвітіння персику. І я, якби не мала тут персику, який зараз цвіте, думала б, що цвітіння персику, це, мабуть, щось дуже схоже на ті ж абрикоси, не знаю, там, на черешню. Але коли от ти дійсно нюхаєш, а ще є яблуневий цвіт, в мене немає парфумів з яблуневим, вони всі пахнуть по-різному, і персиковий цвіт, він найбільш щільніший для мене. Він, можливо, не найяскравіший, от вишні бувають такі яблуні дуже яскравим ароматом пахнуть, цвітуть. А персик, він дуже насичений, такий майже медово-квітково-щільний. І от там завжди так багато бджіл, і такий стоїть щільна просто завіса від цих ароматів, ці величезні такі рожеві квіти. Я хотіла вам гарненько зазняти того року, пішли дощі, цього року я вчора не встигла, і сьогодні вже лиє дощ, <laughs> тому не буде аж гарних таких картинок, але десь трапиться, вам підійдіть, і ви почуєте оцю таку щільну медовість. І отут оця фруктовість, вона не лише ця солодкість за ванілі, за рахунок там бензоїну, перуанського бальзаму, вони тут дуже м'яко звучать. Ми можемо так уявити, що це щось таке, що аж можна <laughs> намастити ножем, але ні, вони тут дуже-дуже, от я не знаю іншого парфуму, де б так ці ноти, бензоїн і перуанський бальзам так тонко звучали, тобто вони на мінімумі, на мінімальній гучності. Але оця фруктовість – це точно персиковий цвіт. От я коли понюхала, я зрозуміла, зразу згадала Мательду і зрозуміла, де я чула оцю фруктовість, як в Мательді. Грейпфрута білого я тут не чую, тобто має була бути б якась, мабуть, цитрусова така свіжа кислинка, ні. Це така цукерочка ванільно-фруктова, і вона така, ну, дійсно дуже дитяча, такий добрий цей парфум, позитивний. Ірина, якщо <laughs> дивишся, розноси цей парфум, якщо в тебе ще є від Леванта або Семпл, дай йому шанс, от просто нанеси, і він дійсно, він такий добрий, він такий позитивний. Ну, можливо, просто якесь Таке, знаєте, почуття, як то? Як ми, надчутливість до якогось компоненту, до того бензоїну, наприклад. У мене от зазвичай я дуже чутлива, тут ні. Ромашка, так, тут додає об'ємності. Ну, я дуже його люблю, я <laughs> просто можу його хвалити. Але от після того, як почула перший, до речі, на нього негативний такий відгук, що він якийсь плоский, нецікавий, засолодкий, загучний, я зрозуміла, що не можна казати так, сподобається всім, беріть на осліп, рекомендую, має бути в кожного. Я, звичайно, буду ці фрази використовувати, але більше як клікбейт, ніж насправді. Тому що ми розуміємо, те, що прям от люблю не можу для нас, для когось це, Боже, як це можна носити. Це був останній сьогоднішньої добірки. Я, як завжди, чекаю вас в коментарях. Дякую вам за вподобайку, якщо не шкода. І головне, звичайно, бережіть себе, а ми побачимось в нових відео. Бувайте, обіймаю вас.